Всім слава Україні, всім вітання! Їдемо на Ловол з копалкою. Ой, на Ловол. Ну да. На Lovol тридцять п'ять з копалочкою wirax. Беушна. Будемо випробовувати. Поміняли ролики всі. Ну, не всі. Чотири ролики поміняли, ще два предстоїть, два основних закритого типу. Ну, зараз будемо включатися вже з городу. Так, піднастроїли копачку, пройшли рядок, не знімав. Картопля гарна, дивіться. Зараз покажу, пройду один проходик зніму. Картопля бомба. Викидав на бік. Зараз проход зніму. Е! В рядок. Наїхав на рядок. Оце перший раз. Перша проба. Другий рядок. Безвісти поїхав. Мимо рядка. Ну, викидує, в принципі. Зараз як тут буде. Все картопля. В принципі, ні опорне колесо не їде ще раз по викопаній. Що? Що? А чо, чо ти далі не їдеш? Зараз з тої сторони покажу, де відкидує. В принципі, ось все. Опорне колесо, бачите, ну. По картоплі, а, є момент, бачите. Момент є. Ну, де-не-де насипає, наїжджає. Трактор на, ну, опорним колесом на картоплю, але пойдет.
Протрушує до пуху на глибину, ну десь двадцятка. Ось о, двадцять сантиметрів. Це іменно пушок геть, як після фрези. Ну, копачка пойдет. Друзі, Wirax рулить. Така картопля, друзі. Пройду, сніму ще один прохід. І цей. Вдома роботи повно. Надо робити. Батька залишу, тут хай копає. А сам зараз перебіжу городами до себе. Ох йо. Ну, бачите, тут горне. Ну, отакі викопки. Бомба, друзі. Іду городами собі, іду городами. І бачу свій бивший дракон по путі. Форте десятисильний. Козак. То поки батько дооре, я ще, ще ще й тут підкалимлю на старому бившому конику. Опа. Зараз покажу, друзі, вам навіску. Ось така лапа. І собі копає десятисильний форте. Два режими, понижені, повишені. Ладно, все, друзі. Такий от дракоша. Форте. На електростартері. Акумулятора нема. Значить, на ручному стартері корбі. Все.
Все вже. Майже прибув на точку. Зараз буду займатися тим, що зносить, перебирати на базар. Тиждень не були на базарі. Заходимо з чилі перчика. Вибрав максимально, заказів повно. Чилі спілого нема. Будемо чекати. Такий чилі перець. Зараз покажу, що мати там навибирала по помідорам. Ось щось є. Добрий день! Що? Нічого. Еротичний агроконтент. Отлично копає. Просто атас. Ну, навибирали. Щось трохи буде. Ще багато. Ниж, е, низькі вже вбираємо повністю, да? Вириваємо, типа, да? Оставляємо тільки високі. Це все на насіння. Насіння вибрали в цьому році ульот. Сортових куча. Гномів теж куча. Шикарно. Насіння, насіння. Карнабель видно. О, такі балуби. Ого, чорні. Це Big Black, друзі. А це, друзі, Big Black. Ну, в цьому році трішки менше він, як зазвичай. А в тому році був, ну, такий, як, як зараз таких, так було тоді таких. Тобто, соответственно, і така була теж більша. А так, я не знаю, ну грам двісті чи скільки в середньому. Ну, але по, по смаку, друзі, це топ. Це пушка. Ну, коротше, Big Blackів два ящика. Є все зелені сразу. На насіння. Тут, бачите, можна ще пройти прокосити, бо зелена маса ще все-таки є. Ще щось буде. Воно ще насіння. Ну, такі томати. Такий, друзі, хвилюючий випуск. Переживали з картоплекопалкою. Але вже все нормально. О, чутно навіть сюди.
А, то наш Форте десять. Ну і там на дальньому фоні Ловола то теж чутно. Буду показувати, який батат копаю. Все буде в цьому каналі про те, що можна вирощувати в селі і заробляти нормальну лавешку. Звичайно, хочеться, щоб менше праці, більше лавешки. До цього і стрімимося. Леся. Теж будемо вибирати. Це перець. Тут кіло зараз. Коротше, перець буде теж чіткий. Все, друзі, кінець зв'язку. Всім дякую за увагу. Томатики. Не вспів я дойти. Ще покажу цей крайній рядок, де вже будемо викидувати, виривати такі томати. Будемо розбирати шпалеру. Ну і будемо це все звозити зараз та перебирати. Вибирати перець, ще базиліка, брокколі різати. Ще баклажани вибирати теж буде, тиждень не вибирали. Воно вже звідси бачу, апарати висять. Алмази і геліус. Які хочете, і чемодан. Все, друзі, це вже точно кінець зв'язку. Всім дякую за увагу. І поки довожу Big Black, треба рекламу делать, робити. Розсадки такої полуниці. Це перший раз робив цьому. Вообще в цій житті, в житті. Перший раз з касетки. Все виймається чотенько. Така коренева система. Во. Така полуниця вийшла. Перший раз в житті, друзі. Все, це вже точно кінець зв'язку. Довожу томати і йду повибирати баклажани. Вум. Оба, піпі. Кувалда. Собака капкан. Все. Сидеть! Афін, сидеть! Я сказав сидеть. Отак, я вам дам. Стережіть Біг Блека, друзі. Оп. Бомба, каже. А у нас якраз виборка томатів. Копалка прошприцована. Ульот! Да, Афіна? Ха-ха-ха!
Ого. Ох, виноград який! Ох, який виноград! Ого! Ого. Та ти що? Все, кінець зв'язку.